Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього простяглися, за промінчики взялися, будем сонечком вітатись і до друзів посміхатись. Доброго раночку, діти! Нумо відгадайте загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли ж це буває? Так, звичайно ж, навесні. Грайливі сонячні промінці, ніжно-зелені бруньки на деревах і перші квіти. Скільки радостів приносить весна, пора свіжих, теплих, омріяних днів. Діти, будь ласка, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Малята, ви уважно прослухали вірш, а тепер скажіть, які ж зміни в природі відбуваються навесні? Тане сніг, земля пробуджується, зацвітають перші квіти, з теплих країв повертаються птахи. А чому тане сніг? Бо сонце світить яскравіше, ніж узимку, з кожним днем гріє все сильніше, набагато вище піднімається над горизонтом, і дні стають довшими, теплішає на дворі. Яке за кольором весняне небо? Чи є на ньому хмари? І які ж опади випадають навесні? Небо навесні блакитне, по ньому пливуть білі легкі хмари. Йде дощ, а в березні може ще й випадати сніг. Що ще відбувається навесні в природі? На деревах і кущах бубнявіють бруньки. Пробивається перша молоденька травичка. Багато рослин починають цвісти. З переходом тепла комахи вибираються зі своїх укриттів. Звірі також прокидаються із сплячок. Наступає активний період в їхньому житті. Незабаром вони дадуть потомство. Діти, пропоную вам пограти в гру «Так чи ні? Що буває навесні?» Все сильніше світить та припікає сонце.
Звірі впадають в сплячку. День стає коротшим, а ніч довшою. На деревах і кущах бубнявіють бруньки. Листя на деревах жовтіє та поволі опадає. Зацвітають перші квіти. В саду збирають урожай. Перелітні птахи повертаються додому. Тане сніг та лід. В лісі з'являється багато грибів. Молодці діти, гарно справилися з завданням. Як бачимо, з приходом весни все в природі змінюється, оживає, веселішає, оновлюється, відроджується до нового життя. Будь ласка, спостерігайте на прогулянках, що відбувається в природі, і надсилайте мені свої розповіді. Буду чекати. До побачення!